Друзі, я хочу, щоб ви зараз уважно послухали те, що я прочитаю, і написали в коментарях, що ви почули. Я читаю із Біблії, книга пророка Єремії 30:15. Чого ж кричите над раною своєю? Ваш біль незцілимий. За тяжку свою провину, за гріхи незліченні вчинив я з вами ось таке. Тож усі, хто смерть несли вам, від меча падуть. Усі вороги ваші, всі підуть в заслання. Всі, хто в війні грабіжкою собі скарби здобув, самі пограбовані будуть і втратять все. Ви можете, втім, не сумніватись, бо я ваше здоров'я відновлю <clears throat> та вилікую від ран болючих, каже Господь. Справді, бо вас вигнанцем називають люди, Сіоном тим, який нікому не потрібен. Ось що Господь каже: поверну тих з родини Якова, кого в полон забрали. Зглянусь я на місто Якова, місто зросте на руїнах, стоятиме палац на своєму місці. Молебни вдячні будуть линути від них, до того голосу я згуки радощів додам, я рід примножу, щоб не вщухали. Я їх важливими зроблю, ніхто їх не зневажить. І сини його будуть, як колись, і його громада переді мною буде, тож покараю всіх, хто його нищить. Його володар вийде з власного народу, його правитель вийде з-поміж нього, його наближу я, та він наблизиться до мене. Бо тільки по волі моїй люди наближаються до Бога. Ви будете моїм народом, я ж буду вашим Богом. Погляньте, буря Господня покарання несе, лють його вибухнула, вихором знялася, вона кружляє над головами нечестивих. Палаючий гнів Господній не зупиниться, скінчить покарання за наміром своїм. Настане час, і ви збагнете це.